Усім привіт! З вами Місто Комфорту. Сьогодні оглянемо компактну однокімнатну квартиру з неймовірним краєвидом в Ж К «Проект Панорама» у п'ятому будинку другої черги, який знаходиться на завершальній стадії будівництва. Що ж, розпочнемо. При вході ліворуч одразу є зручна ніша для вмонтування шафи, верхнього одягу та взуття. Праворуч по коридору знаходиться спальна кімната загальною площею чотирнадцять і шість метрів квадратних з панорамним вікном від німецької фірми Рехау, з якого відкривається чудовий краєвид на зелену зону. Навпроти спальної кімнати розміщено санвузол площею три і сім метрів квадратних. Сюди вміститься все необхідне – ванна, пральна машинка, умивальник та туалет. Далі прямо по коридору велика кухня-студіо загальною площею сімнадцять і шість метрів квадратних, що закінчується світлою лоджією з видом на озера. Більше деталей запитуйте у нашому інформаційному центрі, місто Пустомити, вулиця Лісневицька, дев'ять А.